Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Лагідний Йорн. Ефесян 1:16. Не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую. Вони не думали, що Йорн, орендар, який обробляв землю, зможе багато чого досягти. Проте, незважаючи на слабкий зір та інші фізичні обмеження, він присвячував себе людям у своєму селі в Норвегії, молячись ночами, коли біль не давав йому спати. У молитві він переходив від хати до хати, називаючи кожну людину окремо, навіть дітей, яких він ще не знав. Люди любили його за лагідний характер і зверталися до нього за мудрістю та порадою. Навіть якщо він не міг допомогти їм практично, люди все одно відчували себе благословенними, отримавши його любов. Коли Йорн помер, його похорон був найбільшим за всю історію цієї громади, хоча в нього не було родини. Його молитви принесли плоди, яких він навіть не міг собі уявити. Цей смиренний чоловік наслідував приклад апостола Павла, який любив тих, кому служив, і молився за них, навіть будучи ув'язненим. Він писав до ефесян, перебуваючи у в'язниці в Римі, і молився, щоб Бог дав їм духа премудрості та відкриття, і щоб він просвітив очі їхніх сердець. Павло прагнув, аби вони пізнали Ісуса і жили в любові та єдності через силу Духа. Йорн і апостол Павло віддано молилися Богу за тих, кого вони любили і кому служили. Нехай вони стануть для нас прикладом для наслідування в тому, як ми любимо і служимо іншим сьогодні. Чи знаєте ви когось, хто є лагідним воїном молитви? Як ця людина відображає серце Христа? Помолимось. Господи Ісусе, Ти служив іншим і ставив їхні потреби на перше місце. Будь ласка, допоможи мені щодня любити і служити Тобі з радістю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».